Жили десь на хуторі дід з бабою старенькі. Ось одного разу дід пішов на полювання. Ходив, ходив і нічого не вбив. Аж дивиться, стоїть у степу криниця. Він підійшов, напився води та ще й умився. І став молодий. Тоді він відразу пішов додому, аж баба його не впізнала. Дід каже: "Бабо, іди теж умийся і помолодішаєш". Баба зраділа, аж побігла. Побігла, дід чекає, чекає, а баби все нема та й нема. Пішов він тоді до криниці її шукати. Прийшов, бачить, баби нема, тільки якась дівчинка маленька грається. А то ж і була його баба. Вона, як прийшла до криниці, як допалася до тої води, і умивалася, і умивалася, аж доки не стала дитиною. Так що деколи треба вчасно зупинитись.